Доброго вечора, ми з гаража, Варяг з вами. І сьогодні тема була така, те, що багато людей не зрозуміли, чим відрізняється автоматичний зарядний пристрій від звичайного зарядного пристрою. Давайте розберемося в цьому питанні вже раз і назавжди. На жаль, відео виходять зараз досить рідко. Не знаю, як то буде далі. Будемо щось робити, але стараємося. <laughs> У нас не завжди то все виходить. Дане відео буде трошки довге. Дане відео, як каже мій кум, я не можу тебе <laughs> слухати довго в Ютубі. Ну, про дані пристрої, про сам процес не можна сказати в двох словах, в однохвилинний ролик вмістити то все. Це Unreal, тому для того, щоб я трохи вам азів дав, ролик буде задовгий. Тому, хто хоче саме розібратися в особливостях зарядного інтелектуального пристрою мікропроцесорного, прошу до перегляду. Хто не, не хоче розбиратися в тій, в цій темі, кому не цікаво, ну, вибирайте самі. <laughs> Ролик довгий, і якщо ви його проскролите, ну, ефекту не буде. Ви можете запросто втратити суть того, що я розповідав, або ж взагалі не зрозуміти дану тему і далі ходити. Вибирайте самі.
Дивіться, перша особливість в тому, що я зібрав вже установку, накинув на клеми щуп, у нас показує таке значення. Да? Ну, там трошки воно скакає, бо у нас ще цей прибор не підключений, зарядний автомат. От у нас дані стоять на місці. Тепер секундочку я підключу, мені одною рукою то не зручно робити і знімаю. Їхали. Фокус-покус. Показує нуль п'ять градусів, да? Розетка в мене, штекер в мене. Підключаємо прилад двісті двадцять. У нас режим десульфатації відбувається. І тепер подивіться, що показує у нас вольтметр. Він не показує стале значення, у нього значення пригає. На жаль, я не можу показати вам, якщо відключити акумулятор від даного пристрою. От, е, на жаль, не покаже. О, бачите, у нас вже фул показує заряджений. От. Е, на відновленні поставимо реперку. Дивіться, на відновленні теж у нас десульфатація відбувається. У нас іде імпульс. У нас не постійний е, іде е, сигнал струму на акумулятор. Ну як, він постійний, звичайно, вольтаж видається з оцієї, але в часовому проміжку він не постійний, він імпульсний. Ось. Отут не плутайте це поняття. Бо коли я сказав, що не постійний струм, і почали казати, що те, що з дуба рухнув, як це не постійним струмом, не постійний струм в розетки. Я согласен, що перетворення ей сі ді сі ніхто не відміняв. Крута група, да? От. Але цей прилад у нас імпульсний ток видає на зарядку.
Ось, якщо ж ми підключимо радянський прилад, ми побачимо іншу картину. Мені тут трохи незручно однією рукою притримувати. Ну, дивіться, тут у нас, грубо говоря, один ток іде на цьому приладі. Тобто в нього немає імпульсу, він видає в нас постійний вольтаж певної е, напруги. Ну, також у нас є тут амперметр, естественно.
Отже, давайте тепер розглянемо, як відбувається зарядка на автоматичному мікропроцесорному приладу. Він має сім етапів заряджання. Я намалював схему буквально, можна сказати, від балди за декілька секунд, тому я не претендую на красивість чи ще щось, просто я хотів то показати. Та, вибачаюся за те, що я в окулярах, я не зажрався. Просто для зйомки я використовую зараз освітлення. Як бачите, блік у моїх окулярах. Я того бліка не бачу. Ну, на жаль, зі здоров'ям є певні проблеми. І для того, щоб я знаходився в такому освітленні, щоб працювати в таких умовах світлих, мені доводиться закривати очі окулярами. Якось так. Тому давайте далі вже підемо, як працює прилад. Перший етап – це у нас десульфатизація. У нас пішли вольти, амперчики, отак, грибиночка. Воно відповідає один одному. Ми не прив'язуємося до значень, просто розглядаємо, як то. Точковий заряд, імпульсний заряд. Це є імпульсний заряд, режим десульфатації використовується для того, щоб десульфатизувати пластини в акумуляторі, продлити срок служби акумулятора, відновити акумулятор, тобто очистити дані пластини. І да, в даному режимі у нас йде зарядка таким чином. До речі, акумулятор ми ставимо, звісно, в провітрюване приміщення. Звісно, ми відкручуємо пробки акумулятора, щоб акумулятор дихав, і самі не дихаємо тим говном. Бажано використовувати засоби індивідуального захисту органів дихання. Це так, нагадаю. Якщо ви переплутали клеми, прилад вам просто напише, прилад має захист від переплюсовки проводів. Тому це такий. У нас пішов режим десульфатації. Пішло точкому заряджати імпульсами. Другий етап, ну, я назву це початок. Початок зарядки або лагідна зарядка. У нас вольтаж постепенненько так, опа, і пішов до певного значення, ну, скажімо, від семи вольт, якщо розряджений акумулятор сім вольт, від семи вольт, ну, хай приблизно до тринадцяти двох вольтів. Ампераж у нас на цьому відрізку сталий.
Далі, активна зарядка. Третій етап. На третьому етапі у нас знову ж таки вольтаж росте. Росте вольтаж у нас від тринадцяти і двох до чотирнадцяти і п'яти максимум. В принципі, по приладу я дивився чотирнадцять і два, обично він обрубає, ну, чотирнадцять і три, чотирнадцять і п'ять це в мене було на пару батареях, такі реально дохлі. Ось, ампераж при цьому теж, трошки ампераж збільшується. Звісно, вольти і ампери, вони пов'язані, тому цей параметр називається вольт-амперна характеристика. Для цього у нас прилад слідкує. Для цього режиму у нас ще в приладі є поняття зима-літо. Температурний показчик прилада розуміє, треба дати більшого заряду чи треба дати меншого заряду, в результаті чого у нас літо чи зима. То потрібно таке. Етап активної зарядки у нас пройшов. Далі, ну, дозарядка, можна сказати, це абсорбна зарядка. У нас е, сталий вольтаж чотирнадцять і два, скажімо, вольтів у нас стало йде. При цьому прилад ампераж трошки скидує на менші значення. Він пішов у нас зменшуватися до значень. П'ятий режим – це тестовий режим. Ось тут ми бачимо, що вольтаж у нас пішов вниз, ампери у нас, в принципі, сталі. Вольтаж пішов вниз, його, я не знаю, можливо, там є якась нагрузка і прилад на це дивиться. Ну, даний режим, в принципі, тестить акумулятор, наскільки все плохо чи наскільки все норма. Після цього, ну, ми ж протестили, ми розрядили. Шостий етап, прилад додає оцей заряд, трошки ампеража, трошки вольтажа, у нас пішло, і прилад добив нашу батарейку до ста відсотків, скажімо, до того об'єму вже, в принципі, який нам потрібно, який ми використовуємо в даній батареї, ну або яку заложив наш виробник батареї. І далі, сьомий режим, це вже зарядка така зберігаюча, зарядка зберігання. Тобто на ній прилад стоїть, вона буквально підтримує вольтаж в певному проміжку і ампераж там, можливо, нуль цілих п'ять десятих ампер, можливо, ампер додає. Це вже у нас прилад просто слідкує за акумулятором, поки ми його не відключимо. Е, навіщо сьомий режим, <laughs> в принципі, як він відлічається від того, як ми будемо заряджати? Е, цей режим у нас е, просто е, зроблений для того, е, щоб е, ми не слідкуємо за акумулятором, з даним приладом, ну, виробник так вираховує, що ми поставили акумулятор на зарядку, накинули дроти, втикнули в двісті двадцять прилад, подивилися, ага, воно запустилося, режим десульфатації пішов, ага, все, переплюсовки немає, все, отлично, зарядка пішла, все, ми розвертаємося і йдемо по своїм ділам. Пити каву, я не знаю, на зустріч, ще щось. Акумулятор стоїть, ми переходимо, о, зарядка вже все, типу, ага, воно просто стоїть. Там через три дня ми <laughs> прийшли до нього. Всі ці три дня прилад слідкує за акумулятором, акумулятор на зберігаючій зарядці стоїть або, ну, на такій зарядці консервації, <laughs> да, скажімо так.
Все. А по поводу того, а що, я не можу зарядити радянським пристроєм? Е, хлопці, да, зарядити ви можете та чим угодно, чесне слово. Е, блін, двісті двадцять трансформатор, нагрузочна лампа, е, з зарядним чи цим, ну, зарядним пристроєм радянським, естественно, трансформаторним обичним. Е, блін, сварочним апаратом, я не знаю, ну, було б бажання. В принципі, можна навіть генератор від машини через якісь там переходники до колеса велосипеда, велосипед під, <laughs> підвісить, викрутити педалі. Блін, можна зарядити усім, як хочеш. Просто. Знову таки, давайте повернемося, це вже узагальнення, да, нашого. Я вже розповів вам про даний пристрій, як воно відбувається, сім пунктів зарядки, як тут у нас вольт ампери. Приблизно я графік вам <laughs> намалював. Я згоден, що він, можливо, не наскільки красивий. Для того треба дуже багато провести дослідів, щоб сказати, як цей прилад працює, на чого часу немає, як такого. Ось. І тому, як висновок, дивіться, якщо є можливість мати два пристрої, якщо у вас є радянський, і купити такий пристрій, це буде круто, бо у вас додається ще один інструмент, активний інструмент, яким можна працювати, який полегшує життя. Це те саме, що гайку можна відкрутити радянськими ключами, оцими рожковими, да? Навіть якщо рожки вже розбиті, розцейкані, е, ну гайку приємніше крутити накидним ключем. А ще приємніше, коли в тебе є набір торцевих головок, тріскачки, переходнички, карданчики. Ну це взагалі ти бог просто, воно тобі економить час, економить нерви. Так само з даним пристроєм. Розглядайте його як е- ваш помічник в тому, щоб вам економити час. Е, радянський пристрій, трансформаторний зарядний пристрій, який не має мікропроцесорного керування. Е, дивіться, е, плюс в нього великий те, що якщо нижче семи вольт, мікропроцесорна зарядка не побачить акумулятор, вона скаже оф, ні, ну немає смислу його встановлювати. Ну все, він в глибокому розряді, я не буду його. Е, трансформаторний пристрій, він же ж да, да мені пофігу, <laughs> що, я бачу, що я нічого не бачу. Накинули клеми, і він просто ток дає, він нічого не бачить, він просто дає ток, і ампери ми можемо накрутити, і <laughs> можемо посипати пластини йому, можемо вольти дати сімнадцять вольт, дев'ятнадцять, ні. Ну, сімнадцять вольт, кстати, реально видавав пристрій мій радянський трансформаторний. сімнадцять вольт він може видати на акумулятор, блін, нефіг делать, якщо ви не слідкуєте, якщо ви мультиметра не підключили на клеми під час зарядки, не слідкуєте е, з тим, що маркетинг убиває навіть бі ем ве, він уже убив бі ем ве. Е, маркетинг убиває так само акумулятори, здешевлення технологій, маркетингові. Вже акумулятори не служать, як раніше, по п'ятнадцять-двадцять років, там, по десять років. Е, Зараз сім років — це досить гарний показник для акумулятора, <laughs> що він прожив сім років, ніфіга собі. Хоча деякі відповідають своїм заявленим характеристикам виробника, деякі акумулятори не відповідають. Без лоха і жизнь плоха, самі розуміємо, да? Якщо акумулятор за вісімсот там, гривень на даний час, ну, звісно, що які там заявлені характеристики <laughs> відповідають дійсності. Ось, тому таким зарядним пристроєм, якщо ми не розуміємо, да, оператор пристрою не розуміє процесу зарядки акумулятора, він тупий як пень, даний зарядний пристрій от, виручить дуже людину, бо людині не треба з тим заморачуватися, він просто накинув клеми на відкручений знятий акумулятор, всунув в розетку, вибрав режим, і все, він утуманив собі рішать свої діла, проблеми. О, все, ну, це чітко. Те, що пристрій мікропроцесорний має регулювання вольтів і амперів в залежності від процесу заряду, від кроку, да, покроково, це теж дуже гарний плюс, тому що, як я вже казав, він вираховує, чи це зима, чи це літо, яка температура навколишнього середовища. Що під час зарядки хтось може провтикати, не знати, не звернути уваги. Те саме, всі дуже люблять ареометром, туди в акумулятор мірять, ага, міряємо. Обично ми дивимося навіть не на густину, плотність, да, один двадцять сім. Обично ми дивимося просто на значення зарядки <laughs> п'ятдесят процентів, сімдесят п'ять, сто процентів на цьому поплавку. Це, звісно, яка там густина? сімдесят п'ять процентів. Що? сімдесят п'ять процентів? Яких процентів? Дай сюди. А, один і два. Понятно. Тобто, при замірах ареометром, при взятті проб із банок акумулятора, потрібно також враховувати температуру навколишнього середовища, і при температурі навколишнього середовища є таблиця, в старих підручниках є таблиця, наскільки то має похибку від градусів навколишнього середовища. Ніхто ту таблицю, ну, вона в мене є <laughs> записана на стінці гаража, десь вона в мене є записана і на е, бумажці, по-моєму, в експлуатації автомобіля вона в мене лежить. Ну, вона в мене на стінці гаража записана, я туди піддивляюся собі, коли міряю. Ну, багато людей, хто і не чув, що в залежності від температури навколишнього середовища змінюється значення, потрібно враховувати похибку, точніше, значень при вимірюванні ареометром. От дану похибку мікропроцесорний пристрій враховує. Людський фактор, можемо ми це не врахувати. Запросто ми можемо. Далі, знову ж таки, Оператор може вважати, що акумулятор дуже розряджений, дати йому сильно багато ампеража. десять ампер дають там, ну, в залежності від того, що у нас видає пристрій. Ну, я стикався з тим, що ой, акумулятор розряджений, а мені ж капець як їхати треба. І в акумулятор десять ампер на-на! три хвилини, запускається двигун уже, далі на генераторі акумулятор заряджається, їдеться, не глушиться машина, бо як заглушиться, це ж з наката прийдеться. Ну, а потім е, настають холода, ой, акумулятор щось не держить, ой, посипалися пластини, ой, все, гамба. Мікропроцесорний прилад не дасть <laughs> вам зекономити час, запустити таким е, методом, бо для того, якщо вже так ви хочете запустити, для того є зарядно-пускові пристрої або ж є бустери. Тобто, ну, короткочасно ти накинув клеми бустера, запустив двигуна, зняв бустера, все. Для акумулятора це не такий буде шок, чим ти десять хвилин його десятиамперним током влупашиш і, ну, знову, як я казав, маркетинг убиває акумулятори, здешевлення виробництва, пластини посипляться, і у вас будуть проблеми знову ж таки. Тому, е, ну, що можна сказати? Можна заряджати чим угодно. Все залежить від того, від ваших знань, від ваших вмінь. Е, якщо ви хочете зекономити собі час, бо, наприклад, мені цим пристроєм подобається заряджати акумулятори, те, що я поставив, і пішов займатися своїми справами. Я щось перекладаю, щось там підкручую, щось там роблю, там, чи акумулятор заряджається, я там шарові міняю собі. Все. Ну, я економлю свій час, я не бігаю по сто п'ятнадцять разів, щоб дивитися на той амперметр, на той вольтметр. Знову ж таки, вам треба вольтметр, щоб радянським пристроєм заряджати, вам обов'язково потрібно вольтметр ставити і слідкувати за цими показниками. І тобто слідкувати вплотну за цими показниками, бо через секунду може вже бути не чотирнадцять і два вольтів, а шістнадцять вольтів, і це вже теж негативно на пластини сказується. Тому ось так. Ми маємо, ми маємо те, що час не стоїть на місці, технології розвиваються, і от е, такий інтелектуальний зарядний пристрій у нас е, з'явився в нашому світі, тому, ну, не стоїть його сприймати так сильно в штики. Е, просто ми з вами розібралися, ось де, що він уміє, як можна його використовувати. Ну і, в принципі, плюси радянського або ж трансформаторного зарядного пристрою лише в тому, що якщо у нас дохлий акумулятор менше семи вольтів, ми можемо його до семи вольтів розбухати, можемо якось спробувати розбурхати його. Но не факт, що це вдасться. Знову ж таки, режим десульфатизації або імпульсна зарядка на трансформаторних пристроях, вона не реалізована. Її реалізувати можна хіба що через реле часу, ну це вже буде саморобний пристрій, і це буде лише одна функція з набору функцій в інтелектуальній зарядці.
Маємо ось таке. Тому, хлопці, я сподіваюся, що я вам розповів плюси, мінуси, як взагалі відрізняються прилади друг від друга. Ну, про транзисторний немає що говорити. Там з електрики у нас двісті двадцять зайшло. Через трансформатор у нас виходить перетворення ей сі ді сі, гурт є такий. І у нас пішов постійний ток дванадцять вольтів. Ну як дванадцять вольтів? Від крутілки він ніфіга й не дванадцять, як я вже казав, він може бути і шістнадцять, і сімнадцять вольтів. Досягати і таких величин. Ось. Тому використовуйте ці знання, які я вам дав, вже думайте собі. Треба воно вам, чи будете ви стояти над трансформаторною зарядкою дивитися, чи будете ви із сварочного апарата зарядку мастирить, щось придумувати. Це вирішувати вам. Ну а переваги, як для мене, то вони очевидні. Все, дякую, що ви залишаєтесь на каналі. До нових зустрічей!